Дякую, Ігор. Вітаю, церква. Христос народився. А за ялинкою половину не видно, але нічого. А, хочу розпочати з того, що якщо у нас є люди, хто вперше, то, будь ласка, підніміть руку. Ми хотіли б вас привітати, побачити, якщо ви вперше, раді вас бачити. Давайте поаплодуємо, привітаємо. Раді, що сьогодні ви на святі разом з нами. Чудовий час, коли ми можемо дійсно з радістю згадувати народження Ісуса Христа. І ми зараз будемо читати різдвяну історію. Історію про те, як народився наш Ісус Христос, наш Господь, як Він прийшов в цей світ. Але перед тим, вчора був святвечір, ніч перед Різдвом, по-різному називають. Коротке питання. Хто вчора отримував якісь повідомлення, привітання? Картинки, смски від родичів, від друзів, в групи робочі або по навчанню. Вчора я також отримав декілька повідомлень в групу від людей, які навчають разом зі мною, вивчають німецьку мову. Ці люди, вони абсолютно різні. І ці люди, вони, деякі з них навіть сповідують інші релігії, вони не є християнами. І що мене здивувало, ось ці люди вчора відсилають картинки з Різдвом, щасливого Різдва, щасливих свят. І я Вікі кажу своїй дружині, слухай, ну невже ж, якась нестиковка. Люди відзначають Різдво чи вітають з Різдвом, хоча самі не є християнами і взагалі не сповідують це. І я для себе зрозумів, що сьогодні суть Різдва або сенс для багатьох людей в тому, що це лише гарне свято, це гарна атмосфера, це сімейне свято, це час, коли відкриті різдвяні ярмарки. Це просто свято, яке має гарну атмосферу. Але сьогодні хотілося б поговорити і нагадати нам з вами, що Різдво – це подія, суть якої взагалі змінило людство і змінило людину. От заглянути саме в суть, не тільки в атмосферу, не тільки в атмосферу свята, але в суть, що відбулося. Я пропоную вам відкрити ваші Біблії, якщо вони у вас є, або телефони, і ми будемо читати різдвяну історію. Вона записана в Луки, другому розділі, з першого по двадцятий вірш. У нас, на жаль, сьогодні є технічні складнощі з проектором, не працює, але будемо читати, тому відкривайте для того, щоб слідкувати разом зі мною. Ми прочитаємо історію і поміркуємо про те, що відбулося, як народився Ісус Христос. Тож Луки, другий, другий розділ з першого по двадцятий вірш.
І сталося тими днями, що вийшов указ кесаря Августа переписати усю землю. Цей перепис уперше відбувся, як Сирією володів Квіріній. І йшли всі записатися кожен до свого міста. Пішов і Йосип з Галілеї, з міста Назарета до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо був він з дому та з роду Давида. Записатися з Марією, зарученою з ним жінкою, яка була вагітна. І сталося ж так, що коли вони, будучи там, сповнилися дні, щоб їй народити. І вона народила свого первістка, сина, сповила його і поклала в яслях, оскільки у світлиці не було для них місця. А в цій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх. І вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам ознака. Знайдете сповите немовля, яке лежить у яслах. І раптом з'явилася біля ангела сила силенна небесного війська. Вони вихваляли Бога і проголошували: слава Богові на висоті, а на землі мир, в людях доброї волі. І сталося, що коли ангели відійшли від них на небо, пастухи почали говорити один одному: ходімо в Віфлеєм і поглянемо, що там сталося, про що Господь сповістив нам. Поспішаючи, вони прийшли і знайшли Марію, Йосипа і немовля, яке лежало в яслях. Побачивши, вони розповіли про те, що було сказано їм про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаними, зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала всі ці слова, беручи до свого серця. А пастухи повернулися, вихваляючи Бога за все, що вони чули та бачили, як їм було сказано. Амінь. Ось так відбулося народження нашого Спасителя, нашого Царя, нашого Господа Ісуса Христа. Я хотів би звернути нашу увагу на деякі деталі, які Лука описує. В першому вірші ми бачимо, що а, вийшов указ кесаря Августа переписати всю землю. І ось цей указ запустив певні події. Кесар Август – це був перший імператор Римської імперії, який прийшов до влади після Юлія Цезаря. Декілька деталей про цю особистість, що він зробив. Він завершив громадянські війни у Римі, і саме цю особистість називали Спасителем Римської імперії. Саме цю особистість називали тим, кого послав сам Бог як Спасителя. Так працювала в той час пропаганда того часу. Саме він зробив з Риму імперію, тому що він тримав владу, усю владу в своїх руках.
Цікаво, що Август – це не було його справжнє ім'я. Це був його титул, який йому присвоїли. І цей титул означав а, в перекладі як звеличений або священний. Це те, що говорили про цю людину. Цим титулом називали те, що мало божественне походження. І ось мавши цей титул, ця особистість, цей правитель, він прирівняв свою владу до божественної. Лука дуже чітко описує володарів того часу, історичні події, які відбувалися. І ми розуміємо, що народження Ісуса Христа – це не просто якась вигадана історія чи міф. Ми розуміємо, що це дійсно історична подія. І ось кесар Август, він випускає указ про нові податки. Це означало, що всі мали піти на перепис населення. Ми читаємо, що був перепис по всій землі, не буквально по всій планеті Земля. Це означало, що перепис по всій Римській імперії, яка була доволі велика в той час. Треба розуміти, що цей перепис – це не процес одного дня. Це подія або процес, який тривав декілька місяців. Біблія не каже, скільки тривав саме цей перепис. Але переписи в той час подібні, вони тривали декілька місяців, а інколи навіть затягувалися на роки, тому що була величезна кількість народу, і люди мали повернутися з місця, де вони проживають, саме в місце там, де вони народилися. Це все одно, що нам потрібно було б на перепис не поїхати, а піти пішки в Україну, наприклад. Це займало дуже багато часу. І ось Йосип та Марія, вони йдуть з Назарету до Віфлеєму. Відстань близько ста п'ятдесяти кілометрів, а місця не знаходиться для них, для ночівлі. І Христос народжується в яслях, в хліву, по-нашому в печері. І ось що цікаво, кесар Август – це володар того часу, який реалізовує свої плани, який керує могутньою великою імперією того часу. Марія та Йосип – це одні з тисяч людей, які прямують на перепис. Я хочу звернути вашу увагу на таке словосполучення, яке ми зустрічаємо в першому і в шостому вірші. Ми читаємо, що і сталося тими днями, що вийшов указ. І потім в шостому вірші ми читаємо, і сталося ж так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб народити Марії. І ось це словосполучення «і сталося», це не означає просто так вийшло. Знаєте, ну, ну так сталося, як ми кажемо. Ось це словосполучення означає, що коли настав час, який визначив Бог, то події відбулися. От саме коли настав час, то кесар Август випустив указ, думаючи, що він тримає всю владу в своїх руках. Коли настав час, Марія та Йосип опинилися в місці, де мав народитися Спаситель.
Є слова в Біблії, які записані приблизно за сімсот років до цієї події, за сімсот років до народження Ісуса Христа. Книга пророка Міхея, п'ятий розділ, перший вірш, там написані такі слова. Господь дає пророцтво через пророка народу про те, що прийде Месія. І ось цей пророк каже: «Ти ж, Віфлеємо Єфрата, найменше серед юдиних тисячників, з тебе вийде за моєю волею той, хто буде владикою в Ізраїлі, хоча його походження від початку, від часів віковічних». Ще за приблизно сімсот років Господь проговорює, що саме в цьому місці народиться Месія, який є самим Богом, який народиться, але він існував від початку, який прийде в цей світ. Послухайте, яка ймовірність, що через сімсот років цар Риму, який будує свої власні плани, який видає указ про перепис для того, щоб стягувати податки, цей перепис змусить Марія і Йосипа піти саме в те місце, Віфлеєм. Я хочу нагадати, що перепис триває не один день, не один тиждень, а декілька місяців. Яка ймовірність, що вони підуть туди, і саме в цей день, коли вони будуть там, Марія народить? Мені здається, це щось нереальне. Коли Господь проговорює за сімсот років, що це відбудеться, і ми читаємо в цій історії, і сталося, коли прийшов час, який Господь визначив, то це відбулося. Указ правителя, великого правителя того часу – це всього лише інструмент, який є в Божих руках. Інструмент, яким Господь звершує свій план. І тільки Господь тримає ось ці деталі в своїх руках. Бог звершує свій план не коли нам зручно з вами. Бог звершує свої плани і свою місію не коли обставини дуже добре складаються. Бог звершує свій план не коли, як кажуть люди, зірки зійшлися і все так склалося. Бог звершує свій план у свій час. І Він звершує свої обітниці в свій час. І ми сьогодні, віруючи в Ісуса Христа, ми віримо в нашого Господа, ми приймаємо це саме вірою. Не просто, ну так сталося. Ми приймаємо вірою, що Господь контролює ситуації, які не контролюємо ми в нашому житті. Є речі, на які ми не можемо впливати в нашому житті. Але ми віримо і приймаємо, що наш Господь – це той Бог, якому можна довіритись. Так як сказала молода дівчина Марія, коли ангел звістив їй новину про те, що вона народить сина Ісуса Христа. Вона сказала: нехай буде по слову твоєму. Сьогодні ми з вами можемо мати впевненість, що Господь, який прийшов в цей світ, Він продовжує звершувати свій план від початку і до кінця. І незалежно від того, хто сьогодні має владу в цьому світі, незалежно від того, що відбувається в цьому світі, Господь продовжує звершувати свій план. Народження Ісуса, воно відбувається дуже звичайно.
Йосип та Марія, вони в своїх життєвих клопотах. Життєва ситуація, треба йти, треба переписатися. Вони шукають прихистку, де переночувати. Вони не знаходять місця, знаходять якісь яслі. І ось там народжується Ісус Христос. Ось так народжується Спаситель, Месія, Цар, про якого ми читаємо в Біблії. Єврейський народ у той час знав про те, що народиться Месія. Але проблема була в тому, що вони очікували, що цей Месія визволить їх від Римської імперії. Якщо це Месія і цар, то він мав би з'явитися ну якось по-іншому в цей світ, з величчю, зі славою, так, щоб усім стало відомо. Скоріш за все, не були люди готові прийняти, що Месія і Спаситель, Визволитель народиться як звичайне немовля. Як немовля, як дитинка, яка буде залежати від своїх батьків. Не готові були прийняти, що він народиться в простоті. Тому що насправді народження нашого Спасителя, воно відбулося в простоті. І ось в десятому, одинадцятому вірші ми бачимо, що ангели щось сповіщають звичайним людям-пастухам. І Лука ніби, ніби протиставляє володаря того часу, який володіє величезною територією, влада якого гриміла на весь світ в той час, і справжнього царя, який народився дуже просто. Ми в десятому вірші читаємо, що народився той, в чиєму імені також є титул. Ми бачимо, що правитель Август мав титул, його називали Спасителем, його називали посланником і священником. Але ангели звіщають, вони сказали їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. Спаситель Христос Господь. Ангели сповіщають, що це саме той, хто дасть спасіння від гріха і від смерті. Кесаря Августа називали Спасителем Риму, і він помер в чотирнадцятому році після народження Ісуса Христа. Але Біблія говорить, що Ісус Христос прожив життя земне, пішов на хрест, помер і воскрес, для того, щоб ми з вами мали життя вічне. Він той, хто насправді є помазаником і Месією. Це саме той, хто є Богом, який прийшов в цей світ як немовля, в простоті. Дуже просто. Інколи ми очікуємо від Бога, що має відбуватися в нашому житті якісь неймовірні речі. Можливо, сьогодні Господь в наше життя проговорює також дуже просто. Дуже просто. Через Біблію, Через проповідь, через обставини. Можливо, Господь проговорює сьогодні прості речі в наше життя. Прийди до мене, залиш якісь речі, які тягнуть тебе, залиш гріхи, які в тебе є. Починай любити свого чоловіка або дружину. Якісь прості речі. Ми очікуємо, що має відбуватися щось неймовірне в нашому житті. І тоді, і тоді Господь буде діяти. Ми бачимо в історії Різдва, що Він приходить дуже просто. Просто, але як справжній Спаситель і цар. Історія Різдва нам говорить про неймовірну любов Божу. Тільки уявіть собі, Господь, сам Бог, настільки полюбив нас з вами, що прийшов в цей світ. Історія Різдва нам говорить про неймовірну мудрість Божу. Тому що не просто так сталося, не просто так вийшло. Але Господь діяв в свій час. Нам інколи здається, що якісь обставини в нашому житті чи події, вони якось відбуваються, ну, не так. Але насправді, якщо ми довіряємо нашому Господу, Він робить саме так, як потрібно. Ми бачимо це в історії Різдва. Ми бачимо, що Господь робить саме так, як потрібно. І Господь, Христос, Він вибрав найкращий варіант, як стати для нас доступним і зрозумілим. Це стати людиною. У вас в житті бувало питання, в яких ви не могли обійтися без допомоги або поради? Ну, бувало. У нас часто виникають питання в нашому житті, в яких ми потребуємо чиєїсь поради або чиєїсь допомоги. Ми звертаємось до, за допомогою до когось. Скоріш за все, ми з вами не будемо звертатися до людини, яка не, не розуміється в тій чи іншій сфері, в якій нам треба допомога. Скоріш за все, ми не будемо консультуватися з людиною, яка не розуміється в цій сфері. Ну, наприклад, ті, хто знають Ігоря Мірошниченка. Якщо у мене виникла проблема з машиною, я піду до Ігоря. Тому що я знаю, що він в цьому розуміється, він мені щось підскаже. Якщо у вас виникла проблема і ви знаєте Ігоря, проблема з машиною, ви підете до Ігоря, тому що він розуміється в цьому. Ви, скоріш за все, не підете до мене, тому що я вам толкового по машині нічого не пораджу. Ну, може, ми в інтернеті там щось подивимося в чаті джі пі ті, і я вам скажу, да, це двигун, він не працює. Ми, коли маємо якусь потребу, ми вибираємо людей, які розуміються в чомусь.
Ми не будемо просити про допомогу у тих, хто не розуміється, або хто зовсім далекий від тієї сфери, в якій нам треба допомога. Ось про що я хочу сказати. Послухайте, наш Господь, Бог, Ісус Христос, це Бог, який народжується, як ми з вами, як звичайні люди, так само. Це Бог, який прожив життя, яке ми з вами проживаємо. Він пережив радість, він пережив смуток, біль, фізичний голод, він пережив зраду учнів, тих, кого можна було б назвати друзями, найближче коло його зраджує. Він пройшов випробування в своєму житті, він прожив точно таке життя, як ми. Він пережив усе, крім гріха. Єдине, в чому він не був спокушений. І він точно знає, як гріх руйнує нас з вами. Він точно знає все те, що ми з вами переживаємо. Він точно знає, як гріх руйнує сьогодні сфери нашого життя. Інколи, коли люди розповідають нам про якісь свої проблеми, і ми цю проблему не пережили, ми можемо сказати: «Я тебе розумію». Але насправді ми не розуміємо, що людина всередині переживає, якщо ми не пройшли це. Послухайте, звертаючись до нашого Господа, який прийшов в цей світ як немовля, прожив усе життя, таке, як ми з вами. Звертаючись до Нього, ми можемо довіряти Йому і знати, що Бог нас точно розуміє. Він розуміє усе, що ми в житті в нашому проходимо. Він це знає, тому що Він прожив це. Ми точно знаємо, що Йому можна довіритись. Ми знаємо, що Йому можна довіряти. Тому що Він має мудрість, Він може дати нам пораду, Він може дати нам втіху, Він може дати нам сили, які необхідні саме в цей момент нашого життя. Саме у Нього ми можемо просити про мудрість, коли нам цього так необхідно. Нам інколи просто треба визнати свою потребу. Ми потребуємо в Тобі, Господь, дуже просто. В простих речах ми потребуємо, в складних речах ми потребуємо. Ми потребуємо в Тобі, Господь, народжений, як Месія, як Спаситель, тому що ми не можемо закрити проблему нашого гріха в нашому житті. І Христос прийшов саме для того, щоб бути близьким до нас, близьким до людей. Ми бачимо, що ангели звіщають новину простим пастухам, простим людям. Ми в іншому Євангелії читаємо, що приходять мудреці, не зовсім прості люди, поклонитися Ісусу Христу.
Але нам треба зрозуміти, що Господь, який прийшов в простоті, Він прийшов для того, щоб бути близьким до нас. Ми маємо до Нього доступ, тому що Він народився для нас, для вас з вами, для мене, особисто для кожного. Ангели звіщають: не бійтеся, бо я вам звіщаю велику радість для всього народу. Для вас, для мене, для тебе, для вас, для всіх нас. Народився Спаситель, який є Христос Господь. Друзі, Різдво – це нагадування про декілька речей для нас. Я хочу залишити їх сьогодні. Історія Різдва, вона нагадує про те, що всемогутній Бог, який створив землю, нас з вами, який створив зорі, Всесвіт, він настільки сильно полюбив цей світ, що він прийшов. Він зробив неймовірну роботу. Він залишив славу свою на небі. І він прийшов і народився просто, щоб прожити наше з вами життя, для того, щоб бути близьким до нас, для того, щоб показати свою любов. Бог прийшов до нас через свою неймовірну любов, через те, що Він знає, що гріх руйнує наше життя, руйнує сфери нашого життя. По-друге, Христос народився для кожного. Для вас сьогодні народився Христос Господь, справжній Спаситель, справжній Месія. Для простих людей, такі як пастухи, про яких ми читаємо в цій історії, для мудреців, для всіх, для кожного. Для кожного сьогодні прийшов могутній володар і Спаситель, смиренний і сильний, якого ми можемо прийняти. Христос прийшов в цей світ в простоті. Він дає прощення, сили, Він дає оновлення, Він дає надію на вічне життя, Він дає мир серці, Він дає свою любов також просто, нескладно. Так як Він в простоті прийшов, точно так, точно так же Він дає свою надію, своє прощення, дуже просто. Сьогодні різні релігії світу, вони кажуть, що всі дороги ведуть до одного Бога. Лише Біблія, лише християнство каже про те, що Господь, сам Бог, який створив, прийшов до свого творіння по своїй любові, заради людини. І Біблія дуже чітко говорить про шлях, який веде до Бога і до спасіння. Дуже чітко. В Післанні до Римлян, десятому розділі, дев'ятий вірш, написані такі слова. Якщо ви сьогодні ще шукаєте цей шлях до Бога, якщо ви ще шукаєте якісь складні шляхи, ви ж думаєте, як же ж отримати спокій, мир, прощення, як мати життя після смерті, чи це взагалі можливо? І ви думаєте, що якісь треба складні шляхи. Біблія дуже чітко говорить.
Бо коли ти устами своїми визнаєш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своєму серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Спаситель Христос Господь був народжений. Все, що потрібно, це визнати. Сказати, визнати, я вірую в це. Я приймаю Христа саме як Спасителя і як Бога. Не просто як силу в цьому світі, не просто як якусь особистість міфічну, не просто як одного з богів, тому що всі дороги ведуть до одного Бога. Не просто як гарну ідею, які ми читаємо в Біблії про те, що Христос, да, Він залишив гарний приклад свого життя, якісь гарні моральні принципи. Ні, Біблія дуже чітко каже, Христос народився як Спаситель. І нам треба визнати Його як особистість, з яким ми маємо відносини, до якого ми можемо прийти, як особистість, який є Богом нашим і нашим Спасителем. Тому, друзі, нехай це буде нагадування, підбадьорення для нас. Різдво нам з вами дало шанс усьому людству. Момент Різдва у нас з'явився шанс, що ми дійсно будемо жити разом з Господом, що ми маємо прощення, надію, що ми маємо життя вічне разом з нашим Богом через Ісуса Христа. Саме тому, що Він прийшов в світ, прожив життя, помер і воскрес. І визнаючи, вірою, приймаючи це, ми маємо все те, що Господь нам обіцяє дати. Амінь, церква. Христос народився. Це, це по-нашому, да? Ми зараз будемо молитися. Я хочу також запросити групу прославлення. Ми після молитви будемо співати пісню. Можливо, слів деяких ви не знаєте, не буде їх, на жаль, на екрані. Але є слова, які точно ви знаєте в цій пісні, і в приспіві ми будемо їх співати. Ми будемо співати про славу нашого народженого царя. Давайте зараз помолимося, церква. Помолимося і будемо в радості прославляти нашого Господа. Будемо радіти, тому що Месія прийшов в світ для кожного з нас. І Він простий, Він доступний для нас. Ми дякуємо Тобі, наш Господь, за Твою неймовірну любов. Ми дякуємо Тобі, наш Господь, за те, що Ти прийшов в цей світ, тому що ми мали потребу, ми мали проблему гріха. І Ти бачив це. І зі своєї любові Ти послав свого Сина Ісуса Христа на цю землю. Ми дякуємо Тобі, що Ти народився в простоті, Господь, що Ти прожив життя таке, як проживаємо ми, і Ти точно знаєш, що ми відчуваємо, Господь. Ми приносимо Тобі всі свої радості, переживання, страждання, турботи Тобі, Господь. І ми довіряємо Тобі. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти дав нам надію на вічне життя, що Ти дав нам прощення, Господь, що Ти даєш нам мир в серці, радість, що Ти даєш нам любов і вчиш, як любити, Господь. Ми приймаємо Тебе, наш Спаситель, як нашого Господа.
Дякуємо Тобі за те, що ми можемо мати з Тобою близькі стосунки, відносини з Тобою, наш Бог. Прославляємо Твоє ім'я, Господь. І дійсно допоможи нам сьогодні ще більше розмірковувати про те, що Ти народився в цей світ особисто для мене, для всіх. Так як сказано в Писанні, для всіх народився Спаситель. І це радісна новина, Господь. Прославляємо Твоє святе ім'я. Дякуємо Тобі, поклоняємося Тобі. Амінь.